Хто буде їхати першим? Лише двадцять вісім відсотків відповіли правильно на задачу з правила дорожнього руху. Ця задача з правила дорожнього руху не із легких, судячи з того, що більшість зробили у ній помилку. Спробуйте відповісти, яке авто буде їхати першим, червоного чи синього кольору, та читайте пояснення. Правила дорожнього руху не всі можуть запам'ять одразу, тому подібні задачі – чудовий спосіб попрактикуватися перед здачею іспиту. Правила дорожнього руху України вирішили запитати глядачів свого TikTok, хто матиме першість у поданій ситуації. Але ця задача з правила дорожнього руху була під силу лише двадцять вісім відсотків опитуваних, більшість обрали те, що першою буде їхати червона машина, але насправді правильна відповідь полягає у тому, що перевагу матиме саме синя. Пояснення задачі з П Д Р – це перехрестя є нерегульованим і не видно дорожніх знаків, у тому числі і пріоритету. Дорожнє поркиття в обох авто однакове, а наявність горизонтальної розмітки, по якій рухається червоний автомобіль, не визначає її статусу. Перед нами звичайне перехрестя рівнозначних доріг, а отже у цій задачі користуємося наступним правилом. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух, тому ті, хто обрав варіант синє авто, увійшли у число осіб, які відповіли правильно. Перевірити себе можна також, спробувавши дати відповідь на ще одну задачу з П Д Р.